Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд. І сьогодні в нас на огляді Moto Edge 6. <clears throat> Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд. І сьогодні в нас на огляді Moto Edge 70. Це смартфон, який виглядає як дуже серйозна заявка у середньому преміальному сегменті. Він тонкий, легкий, має великий OLED-екран з частотою 120 Гц, новий процесор Snapdragon 7 Gen 4 і одразу 512 ГБ пам'яті. Звучить переконливо, але саме в цій ціновій категорії помилок не пробачають. Тут покупець уже очікує не просто красивий корпус, а збалансований смартфон без слабких місць. Тож пропоную перевірити, чи Moto Edge 70 дійсно вартий своєї ціни. Але перед початком традиційно ви ставите вподобаєчку, підписуєтесь на канал і, звичайно, якщо контент сподобався, натискайте кнопочку спонсорувати. Це вкрай допомагає розвитку каналу. Ну а ми полетіли. Moto Edge 70 справляє дуже стильне перше враження саме зовнішнім виглядом. Це один із тих смартфонів, які одразу відчуваються як преміальний. Корпус тут ультратонкий, лише 5,9 мм, і в поєднанні з вагою близько 159 грамів смартфон здається напрочуд легким. Задня панель виконана з матового матеріалу з приємною на дотик текстурою. Смартфон пропонується у трьох кольорах: сірий, м'ятний і зелений. Всі кольори обрані з палітри Pantone. Рамка виконана з авіаційного алюмінію, екран прикритий склом Gorilla Glass 7i. Moto Edge 70 має сертифікацію IP68 та IP69, а також відповідає військовому стандарту MIL STD 810H. Коли стоїть завдання купити техніку вигідно, я зазвичай починаю з e-каталог. Заходиш на сайт, обираєш потрібну модель і одразу бачиш актуальні ціни в більшості українських онлайн-магазинів. Окремий плюс – зручний фільтр. Можна не лише задати бюджет, а й точно налаштувати параметри пристрою від ваги й габаритів до камери, обсягу пам'яті та інших характеристик. Це значно спрощує вибір і дозволяє самостійно підібрати оптимальний варіант без зайвих порад. Посилання на товар, як завжди, в описі під відео. Це означає, що смартфон не боїться пилу, води, дощу, випадкових бризок і загалом значно витриваліший, ніж може здатися на вигляд. І саме тут виникає цікавий контраст. Перед нами дуже тонкий і легкий смартфон, який при цьому не боїться активного використання. Moto Edge 70 оснащений стереодинаміками. Вони забезпечують гучне, чисте і доволі об'ємне звучання з підтримкою Dolby Atmos. Є роз'єм USB-C для зарядки. Також є підтримка двох сім-карт у форматі Nano SIM разом з eSIM. У коробці, окрім самого смартфона та кабелю, є фірмовий магнітний захисний чохол. Це рідкість для моделей такого класу, де виробники часто економлять на аксесуарах. До того ж, упаковка має фірмовий аромат, що точно викликає емоції ще на етапі розпакування. Дисплей у Moto Edge 70 – одна з ключових причин звернути на нього увагу. Тут встановлена велика 6,7 дюймова POLED панель із високою роздільною здатністю 2712 на 1220 пікселів. Завдяки щільності близько 446 ppi зображення виглядає дуже чітким. Текст дрібний і різкий, іконки акуратні, а дрібні деталі у відео чи фото добре помітні навіть зблизька. Екран підтримує адаптивну частоту оновлення від 60 до 120 Гц. Окремий плюс – це якість передачі кольорів. Панель 10-бітна, відображає понад мільярд відтінків і повністю покриває простір DCI-P3. У поєднанні з калібруванням Pantone кольори виглядають природно, без кислотних перенасичених тонів. Фото і відео не здаються перефарбованими, а картинка виглядає близькою до того, що задумував автор контенту. За яскравістю дисплей теж не розчаровує. У автоматичному режимі пікове значення сягає приблизно 1467 ніт. Motorola також подумала про комфорт для очей. У дисплеї використовується DC Dimming, який знижує мерехтіння при низькій яскравості. А ще в екран вбудований сканер відбитку пальців. Також є розпізнавання обличчя через фронтальну камеру. Moto Edge 70 працює на процесорі Snapdragon 7 Gen 4. Це дійсно новий чип, виконаний за 4-нанометровим техпроцесом, але він належить не до флагманської лінійки, а до верхнього середнього класу. Тобто це не максимальна потужність на ринку, але й далеко не бюджетний рівень. Інтерфейс працює плавно, додатки відкриваються швидко. 12 ГБ оперативної пам'яті дають великий запас. 512 ГБ постійної пам'яті – це ще один плюс, який знімає питання про місце для фото, відео, ігор та важких додатків. Якщо дивитися на продуктивність, то смартфон без проблем справляється з будь-якими щоденними задачами. Соцмережі, браузер із десятками вкладок, месенджери, робота із фото і відео, навігація, стрімінг – усе працює стабільно і швидко. У важких іграх Moto Edge 70 також поводиться добре. Більшість сучасних тайтлів запускаються на високих налаштуваннях без помітних просідань кадрів. Після тривалого навантаження можливе зниження частот, хоча критичного тротлінгу тут не спостерігається. Система охолодження з випарною камерою працює коректно. Корпус нагрівається помірно, без різких перегрівів у зоні пальця або камери. Для настільки тонкого смартфона це хороший результат, але фізику обійти неможливо. Ультратонкий корпус завжди має менше простору для розсіювання тепла, ніж масивніші моделі. Тепер головне питання: чи це найпотужніше рішення за свою ціну? І тут відповідь чесна. Ні, не найпотужніше. У цьому ціновому діапазоні можна знайти смартфони з продуктивнішими процесорами, особливо якщо не робити акцент на тонкому корпусі, дизайні або захисті. Проте Moto Edge 70 бере не сирою силою, а балансом, стабільною роботою, великим обсягом пам'яті, хорошою оптимізацією та комфортом у щоденному використанні. Смартфон оснащений трьома камерами: основним сенсором на 50 мегапікселів, ширококутною камерою на 50 мегапікселів та додатковим модулем для ефекту боке. За хорошого освітлення камера впевнено відпрацьовує кожен кадр. Фото тішить коректною передачею кольорів і чіткими деталями. Окремо варто відзначити двократний зум, він реалізований якісно, без помітної втрати різкості чи спотворення кольорів. Деталізація зберігається, а зображення виглядають акуратно навіть при наближенні. Портретний режим також приємно дивує, алгоритм коректно відділяє об'єкт від фону, а розмиття виглядає природно та рівномірно. Загалом претензій до цього режиму немає, результат стабільно високий. У нічний час камера поводиться передбачувано, без дива, але з адекватною якістю. За наявності хоча б мінімального джерела світла кадри виходять цілком придатними для повсякденного використання.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє. У нас тут є можливість перемикатися на ультраширококутний модуль.
Основний і це двократний зум. Таку якість демонструє по стабілізації. Ось зараз легенько пройдемось, ви побачите, що вона працює тут доволі таки непогано. Ось таку якість отримуємо. Тест запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє по стабілізації на основну камеру. Також у нас є можливість перемикатися на двократний зум і ультраширококутний. Якість в темну пору ми отримуємо.
Фронтальна камера тут теж на 50 мегапікселів. Вдень селфі виглядають різкими з натуральними кольорами та хорошою деталізацією обличчя. Портретний режим на фронталці працює коректно, фон розмивається м'яко і без грубих помилок. Навіть у вечірніх умовах або при слабкому освітленні фронтальна камера не пасує. Якість знімків залишається на прийнятному рівні, особливо якщо поруч є хоча б якесь додаткове світло.
Тест запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу. Доволі таки непогана погода, як для зйомки трішки сонця, тому, в принципі, мені здається, що якість навіть дуже непогана. Тест запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє. Тут трішки додатково освітлення є від вітрини, в принципі, якщо ось темна частина загалом. Якщо є трішки додаткового освітлення, якість на фронталку доволі таки нормальна.
Що стосується автономності, маємо акумулятор на 4800 мАч. Підтримується швидка зарядка Turbo Power на 68 Вт. За півгодини акумулятор заряджається майже до 85%, а повна зарядка займає близько 40 хвилин. Тож, якщо бути чесним, реальних недоліків смартфон немає, якщо розглядати його саме в цій ціновій категорії та з урахуванням дуже тонкого корпусу. Moto Edge 70 – це добре зібраний і сучасний і збалансований смартфон, без відверто слабких місць. Тут якісний дисплей, стабільна продуктивність, преміальний корпус і повний набір актуальних функцій. Так, ціна, можливо, когось і здивує, але якщо дивитися на сегмент у цілому, різниця з конкурентами не настільки критична. Є кілька моделей із потужнішим залізом, але їх небагато, вони теж не дешеві і не мають такого тонкого корпусу. Тому Edge 70 – це збалансований і хороший сучасний варіант із запасом можливостей на декілька років вперед. Якщо у вас, друзі, є щось додати, я чекаю вас в коментарях під цим відео. Ну а якщо вам все сподобалось, вподобаєчка, підписочка і кнопочка спонсорувати саме для вас. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.